Даний автомобіль має функцію допомоги при паркуванні, автопарковки так званої. Зараз покажу трошки, як він працює. Можна натиснути цю кнопку, наприклад, коли ми стоїмо на місці, і показує, наприклад, як ми можемо припаркуватися. От, наприклад, автомобіль показує, що треба проїхати трошки ще вперед, ну, до даного автомобіля. Наприклад, ми вмикаємо поворот, і він розуміє, що ми хочемо припаркуватися з цієї сторони. Їдемо, поки він не побачить, наприклад, що автомобіль стоїть збоку. Зараз покажу, трошки проїду. От, наприклад, він бачить, о, виключився поворот, він бачить, що я стою біля автомобіля, а взаді було місце. Наприклад, він показує, що ще потрібно трошки проїхати вперед. Оп. Все, він показує назад. Вмикаємо задню передачу. І все. І бачимо, він сам зараз буде керувати. Бачимо, він сам повертає руля. Просто там стовп стоїть, трошки я погане місце вибрав. Але суть зрозуміла, да? Що, що автомобіль сам повертає, сам регулює, він все бачить по датчиках. Бачимо, вивертає вже в іншу сторону. Бачимо, ми так паркуємося. Пікають парктроніки. Ось бачимо, він так паркується. Ще є відстань. Все. Показую вімкнути передню передачу. Вімкнув передню передачу. Все. Бачимо, завершив управління. Зараз я покажу, як він припаркувався. Бачимо відстань до стовба. Автомобіль бачить. Ось так він зупинився. Перед автомобілем теж. Якщо подивитися, то місця було дуже небагато, але автомобіль справився, сам припаркувався. Непогана функція в даному автомобілі.